Я насправді про це ще ніколи не говорила. В мене була булімія.
Серйозно?
Так, тобто я взагалі ніколи в житті не думала, що це може прийти до мене, до жінки, яка завжди свідомо харчувалася, яка завжди ставилася свідомо до свого тіла. І коли дівчата інші говорили про булімію, я думала, та ну come on, дівчата, ну ви що, не можете контролювати цей процес, ви що, не можете контролювати переїдання?
Це не про мене, да, взагалі?
Але коли ти набираєш вагу стрімко, коли ти в стресовій ситуації, коли в тебе немає внутрішньої опори, тобто раніше там, як я вважала, що я опираюся на свою сім'ю, на свого чоловіка, і тут ти залишаєшся сама, в тебе зникають твої базові опорні системи, скажімо так.
Угу.
І щось в організмі починає порушуватися. І так, в мене почалися отакі от процеси. Я працювала навіть з психологом по РХП, з психологом.
Угу.
У мене дуже багато спеціалістів, величезна команда мене витягувала з цього стану, але так, це було.
Це шок.